Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимось на пазл, подивимось, що він нам пропонує і чому я хочу його закрити майже повністю. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали. Так, ранок починається з цієї плашечки з новин із Х П. Забираємо. Так. Вчора у нас розпочався пазл, і тривати він ще буде у нас, зараз ми подивимося, ще два дні. Значить, у нас який принцип, як і завжди, але я все одно нагадаю, можливо, ви вперше дивитесь. Пазл у нас є нагороди, які випадають рандомно за виконання завдання, і також за кожне завдання ми отримуємо один поінт. І ось за певну кількість набраних поінтів ви отримаєте вгорі ці майнери. Наразі у нас тут з вами збирається сет. Перша нагорода – це поличка, і три наступні – це майнери сетові. Вони потужні і самі по собі, тому якщо ви не збирали, не зібрали весь сет, нічого страшного, навіть один майнер, він теж має і бонусний відсоток, і непогану потужність. Далі у нас завдання, і е, тут у нас е, рандомні нагороди, які випадають. Е, сьогодні майнери, які не потужні, ось тут ось цей залишився, і, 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 ага, і ті два я забрала. Вони е, беруть участь в рецептах крафту. Тому навіть якщо ви отримаєте якийсь маленький і він вам буде не до вподоби, ви можете його запустити в крафт, ми далі згодом трошки на це подивимось. Так, завдання цього разу у нас виграти ігри, обміняти rlt, скрафтити запчастинки і відкрити кейси. Я вже виконала... Де воно? Так, я вже виконала завдання ось ці. І планую ще закрити завдання з іграми і, можливо, навіть з більшим крафтом. Моя мета – забрати весь цей сет. Тому що, дивіться, останній має досить класну потужність сам по собі. І, і взагалі мені подобається ця візуалізація майнерів, але трохи згодом ми подивимось на сам цей сет, і ви зрозумієте, чому я хочу, щоб він стояв у мене в кімнаті. Наразі в мене ось така картина, я сподіваюся, що у вас результати кращі. В нашому чаті я вже бачила учасників, які майже все позакривали, я дуже за них рада і бажаю успіху і вам. Також у нас ще стартувала гонка, для того, щоб її розблокувати, треба було відкрити бокси і зіграти ігри. Вчора я, оскільки для виконання завдань все це робила, то мені вдалося дійти до шістнадцятого рівня. Не знаю, як там буде сьогодні. Сьогодні теж буду грати ще, хочу закрити ж завдання оті, і, можливо, просунусь десь побільше, тому що майнери тут такі собі, а ось нагороди з ер ес те, вони мені дуже приваблюють. І я б хотіла зайняти якесь там місце десь отут, ну, в десятці. Нагороди за ер ес те мене дуже-дуже приваблюють. Так, ось крафт, про який я казала. Тут у нас представлені три майнери. Нагадую, що налаштування змінили так, що підвівши мишку або натиснувши на ось цей майнер, ми бачимо його назву, ми бачимо, чи можна його купити чи ні, і його основні характеристики. Тепер вже мені не треба шукати майнери і писати в нашому чаті, це все зробив для нас хом'ячок. І ось цей майнер мені вже випав з пазлу, але в мене такий є, і я не буду його робити. Цей майнер ще мені не випав, але я все одно такий робити не буду. А ось цей у мене був другого рівня на поличці, і я вирішила, що я його скрафчу, оскільки мені все одно випав майнер для крафту, і заміню його на рівень вище той, що в мене був. Тож забираю. Ось цей майнер, він мені і так не подобався сам по собі, але ось для крафту його використала. Розпродаж був, вже нема. Сьогодні через вісім годин буде щось новеньке, зайдіть, подивіться. Взагалі за те, що в завданнях на день є умова купити щось з розпродажу, то навіть майнери просто розлітаються в першу хвилину, як вони були. Але насправді тут і ось цей майнер був непоганий. Я навіть не можу вам сказати, скільки він коштував. Три бонусних відсотки, все-таки це непоганий результат. І тепер сети, як і обіцяла. Ще раз хочу вам нагадати, що меню ось це. І тут внизу є меню Sets. І тут ми можемо бачити сети, які ми можемо зібрати, і саме мої сети, які наразі в мене є. І як це працює? Тобто ми можемо побачити, яка нагорода вже в мене активована, яка ще ні. І якщо дивитись на ось цей сет, який зараз в пазлі, і ви бачите потужність, яка буде у вас за умови, якщо всі три майнери будуть стояти на поличці. Саме тому це виглядає для мене дуже привабливо, і я прям хочу цей сет. Трошки треба попрацювати для цього. Ще одна приємна новина, що розробники додали для майнінгу монету ікс ар пі. І зараз вона не надто потужно майниться, і тому ваша частка може бути досить привабливою. Але оскільки це нова монета, і, можливо, будуть якісь події задіяні з нею, можливо, ні. Це я вже не можу вам сказати, але зверніть на неї увагу, якщо ви збираєте монети для реінвестування, тому що в порівнянні, до прикладу, з Догі, де його майнять найбільша частина гравців, тут ваша частка буде максимально великою за умови якщо ви всю потужність перемкнете саме на неї. Свою потужність я розподіляю ось таким чином. Полігон, біткоін і ікс ар пі. Полігон, тому що я його майню на вивід і одразу збираю на гаманці. Біткоін, тому що ціна мене приваблює, нехай потрошки майниться. І ікс ар пі я кинула десь там десять відсотків від своєї потужності, просто щоб він потрошку накопичувався. Вивести його все одно найближчим часом не можна буде, але нехай буде за умови якихось акцій. Мені буде приємно, якщо в мене на рахунку буде ікс ар пі. Так, і запускаю нову рубрику «Відповідь на коментар». Е, мене спитали, як правильно обирати майнер з відсотком. І зараз я покажу, як налаштувати фільтри на маркеті, щоб ви бачили ту ситуацію, ту картину, той відсоток, який вас може зацікавити. Так, ми переходимо на Marketplace. Тепер тут ми обираємо майнер. Нас цікавлять лише майнери. В цьому меню нас цікавить саме останній е, пункт з бонусним відсотком. Якщо ви точно знаєте, який бонусний відсоток вас цікавить. Але е, там теж є нюанси, що ми не можемо поставити точку або кому. І, а відсоток бонусний, як бачите, буде нуль двадцять п'ять. Тому вам буде або необхідно виставити нуль, і тоді ми будемо бачити всі майнери з нульовою, з нульовим бонусним відсотком, що нас не влаштовує. І, ну, і, і тоді ми пропустимо багато пропозицій. Тому я вибираю по-іншому. Я точно виставляю бюджет, на який я готова витратити кошти. До прикладу, я хочу купити майнер за три, до трьох ер ел те максимум. Я натискаю ОК. Тепер у мене тут відсортировані майнери до трьох ер ел те. Переходимо в фільтр, і тут ми обираємо бонусний відсоток від найбільшого до найменшого. Тепер в мене є три пропозиції, навіть більше, які входять в мій діапазон, мій бюджет і з найбільшим бонусним відсотком. Мені лишається лише визначити, чи є в мене такий майнер, чи ні, і придбати його. І так ви можете бачити, що ось перші майнери, вони недорогі, умовно на десять ер ел те можна зібрати десять бонусних відсотків. І це дуже класний кейс для малої кімнати. Ну і далі, якщо у вас вже ці, всі ці майнери є, ви просто йдете за прайсом, дивитесь, який майнер вам підходить. Хочу нагадати, що майнери однакові, тобто однакової рарності, бонусний відсоток буде рахуватись лише від одного. Тому, до прикладу, якщо я поставлю, а я і поставила на поличку ось ці майнери, три штуки різної рарності, то давайте подивимось на них. Можу копіювати, так.
Різної рарності, і всі вони тоді працюють, тобто кожен бонусний відсоток ось, працює окремо. Таким чином, у мене зараз стоїть два відсотки, потім у мене стоїть ось такий два і один, це вже чотири і один, і ось цей, це вже, це вже шість тридцять один. Майнер однаковий, рарність різна, і всі бонусні відсотки в мене складаються. Тому звертайте на цей нюанс увагу. І наостанок хотіла сказати, в минулому відео я анонсувала дві депозит-форми. Так от, одна форма закрилась з моїм депозитером. Ось цей учасник отримає, як я і обіцяла, десять відсотків від свого депозиту. Лінк у мене є, вся інформація в мене є, очікуйте найближчим часом нарахування на ваш ігровий гаманець. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Мені дуже приємно за всю вашу підтримку, тому поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, напишіть будь-який коментар. Все це допомагає мені знімати відео на такій позитивній ноті. Дякую за все, обіймаю і до побачення!